Серед пітьми, тривоги і зневіри, у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господу назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвих серце враз стиска, найкраще подолання, будь ти впевнений, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а в усім завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він каже шлях, який потрібно йти. Буває, ти, заплутавшись в круговирі життя, турботи і безпіч питань, і ти стомивсь, немає сили, лиш довіряй, схились в молитві щирій смиренно, Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій в сині небеса. Життя складне, часом випробування Господь тобі в дорозі подає. А ти стомивсь, знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьми за руку ніжно, заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не залишу я, буду з тобою, умій довірити мені своє життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить те на краще знай. Господь чекає, любить тебе, друже, стомивсь від життєвих ти страждань. Любов слабіє, віра і надія вести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно, за тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну днину і в вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні і з вдячністю спіши. Спіши щораз серед пітьми й тривоги і зневіри, яскравий промінь світлом все проб'є. Яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все.